Привіт! Сьогодні в нашому житті відбудеться дуже важлива подія. Ми вперше будемо закладати фруктовий сад. Мене звати Наталія і я вітаю вас на каналі SeloStyle. Ми купили чотири дерева: яблуню чемпіон, грушу ноябрінку, абрикос шедевр і черешня мелітопольська. І от сьогодні ми їх повинні посадити. Нам розказали спосіб, як це правильно зробити, і ми будемо його сьогодні тестувати. Наше перше завдання буде розмітити, де тут у нас буде сад. Ми взяли ширину вісім метрів. Я думаю, що нам достатньо, тому що буде сад іти, ну, буквально аж до кінця. В принципі, оцієї ділянки хватило на вісім дерев, і далі у нас іще є запасець такий на, ну, дерева ще три, якщо нам захочеться. Сьогодні ми будемо садити перші чотири дерева. Технологія посадки така. Викопали яму, додаємо перегною, перепрівшого сюди. Я буду додавати, що у нас є для перегною. А тоді треба, піску ми не додаємо, бо в нас земля, вона з піском, і треба додати глину. Для чого глину, він сказав мені, цей спеціаліст, додати? Що коли засушливі роки, то за рахунок глини утримується волога в ямі, в корінні. Ось так ми будемо робити. Тоді все це заливається водою, робиться болтушка і садимо дерево. Тепер нам треба понадрізати кінчики коріння цього, буквально потрошечку. Я їх надрізаю, перемішаю.
А в цю сторону сюди. Ага, о, хватить, мабуть. Так, треба отак стати, трошки його, і потягнути це дерево трохи вверх, отак. Опа! Опа, все. І тепер ми можемо його закопувати. Ось у нас почка осталась на прививка наверху.
Чи ще трошки підняти його може?
Не, не надо, давай. Я сейчас пораспределю. Давай ногами. О, а тепер втоптуємо ногами. Для чого ми його тягнули? Для того, щоб трошечки коріння стало так, начебто вертикально. Підтягнулося зі сторін і так трошки вертикально. Посадили ми чотири дерева. Оце біля мене груша. От Вадік зараз поливав, то була яблуня. З тої сторони черешня і абрикоса. Посадили ще одне дерево, називається сумах оленерогий, або ще називають його уксусне дерево. Мені дуже хочеться, щоб отут, серед зеленого газону, воно росло, воно дуже красиве, і осінню воно красніє, червоніє, червоніє, таке темно-рожеве листя, мені дуже подобається. Це дерево має таку цікаву кору, вона наче волохастенька така, як ріжки оленя. Мені так сподобалось, це так мило. Отут під забором нашим, прямо напроти нашого сусідського пентхауса, ось ми посадили липу. Ми дуже хотіли липу, ось молоденька липка. Ми її посадили. Тут ми будемо займатися ще газоном. Ну, дуже хочеться, щоб вже вкорінилося та і росло дерево. Он Вадік, труженик у нас трудиться, молодець. Так, оце наш сад вдалині, бачите? Вон там йому посадили. Гляньте, яке шикарне. Ну, Вадік теж шикарний, звісно. Шикарне небо. Боже, яка красота. Це просто сказка.
Я зовсім ніякий не спеціаліст із садівництва, але в мене сьогодні буде така непроста задача посадити такі, ну, круті, як на мене, рослини, це гортензія і гібіскус. І робити я буду це за всіма правилами. Йдемо з Умкою в ліс набрати хвойного опаду. Я хочу його закладати в ямки, бо кажуть, що вона любить кислу почву. В общем, зараз наберу і буду садити. Отак набрала десь пів відра. Я думаю, хватить, в мене одна гортензія. Да, Умка? Хватить нам, Умка? Ну все, пішли тоді додому. Умкіни хазяїва не ходять в ліс. І тому їй ні з ким гулять. Вона гуляє з нами. Як тільки ми в ліс, цей хвостик тут і як тут. Завжди з нами в лісі. Ой, люди, я так розстроїлася, просто жуть. Занесла оці гортензії в приміщення, зняла з них бутилки. Думаю, куплю ґрунт, щоб розсадити. Всі чотири мітельчаті висохли просто, от нічого не залишилось одних, гляньте. Ой, чуть не плакала. З горя пішла, купила крупнолисну гортензію, зараз покажу вам. До речі, я перевірила, корні на, нібито живі. Білі такі корінця. Не знаю, навірно, закрию їх опять і хай стоять. Блін, хоч плач. Ось моя нова красотка. Така шикарна гортензія. Не знаю, як вона називається, і продавчиня щось теж не змогла згадати. Цвіте крупними шапками, білими, з трошки рожевими такими, як кінчиками. Ну, посадимо, подивимось. Мені, чесно кажучи, все одно, яка вона, аби росла. Це гібіскуси. Оцей величенький такий бускового кольору насиченого. А ці двоє манюсіньких – це білий з такою бордовенькою, як серцевинкою. Це мені накопали, подарили. В общем, хожу, хожу по ділянці і просто в шоці. Не знаю, куди мені посадить гортензію. Ну нема, нема, в мене полутіні, одне сонце. От що мені робити? Так, я вирішила садити гортензію ось ось сюди. Значить, тут падає тіньочок від нашого будинку в полудень. Тут сонечко таке е, зраночку і дуже приємне сонечко вечірнє. Я її тут і планувала посадити. Тут буде, в общем, таке дорожечка йти. Я думаю, що вона тут впишеться. Ну, будемо її якось оберігати, бо тут іще ж у нас планується будівництво.
Так, я посадила гортензію, я спеціально її присипала плодородною землею, не стала тією присипати. Бачите, яка вона, ну просто пісок. А ця така чорна, плодородна. У цієї гортензії були два таких довгих пагони, я їх одрізала і хочу з них начеренкувати живців і висадити. Може, щось вийде. Логіка моєї посадки гортензії така. Це цеглини, вони показують, як буде йти дорожка. Так вона буде, гортензія, в цій начебто як виїмка така. Ось я посадила гібіскус. Получається, він буде рости ліворуч і праворуч від входу в сад. Тут, получилось, я посадила два. Це бусковий білий. З цього боку білий. І ось де стоїть кілочок, це буде ще, ще один. Мама мені прийшла, їх буде всього чотири. В мене повністю порозквітали хризантеми. Такі красиві стоять. Просто прелість. В цьому сезоні це, напевно, останні два кущики декоративних, які я висадила. Посадила я їх ось перед туйками. Це ось це Вігела Олександра. В неї вже листячко все облетіло. Ну, коріння там хороше. І оце, може, ви вже впізнали, це івушка Хакура Нішики. Я хочу, щоб вона росла тут кущиком. Ну, вігела, відповідно, теж буде кущиком. Вона росте таким не дуже високим. Чому я їх тут посадила? Мені хочеться, щоб вони були на тлі оцих туй, які будуть зелені. Івушка буде спочатку в неї листячко рожеве, потім біле, а вже наприкінці літа зелене. А у вігели в неї листячко таке темно-бордове і дуже яскраві рожеві квіти. Мені здається, що на фоні зеленого газону і на фоні туй і кіпарісовика вона буде дуже гарно виглядати. Так, що ми робимо? Ми садимо малину. Тут, звісно, у нас прикол. Одна наша знайома сказала, що дасть нам малини. Ну, я думаю, дасть п'ять-шість кущиків. Вона дала, дивіться, мішок. Ось у нас мішок малини. І ми тепер будемо плантацію садити, да, Вадим?
Отак несподівано у нас утворилася невеличка плантація малини. Ірочка, дякую тобі. Дуже вдячні. Клас. Ми посадили малину в кінці городу. Он у нас з цього боку виходить сад. Ну, а тут буде у нас малина, а тут іще у нас чотири дерева заплановані, ну, плюс два якісь, які ми ще захочемо посадити. Тепер, виходить, в мене є діло в кінці городу. Перед тим, як висаджувати всі рослини, ми зробили е, генеральний план нашого участку, нашої ділянки. І коли ми розбивали сад, ми точно знали, що він буде саме там. Сьогодні в мене така глобальна задача, мені треба посадити озимий часник та цибулю, а перед тим мені треба розбити, намітити, де наш город. І це я буду робити згідно нашого плану. Це дуже важливо зробити е, генеральний план, тому що будемо тоді пересаджувати по сто разів, а мені не хочеться цього робити. Я розмітила город. Він у нас починається чітко навпроти саду. От початок саду там, тут початок городу. Ось його, оці палочки, це начебто вхід. І ось він іде прямо-прямо тут до нашого паркану, сюди. Значить, ширина городу десять метрів, довжина городу двадцять метрів, дві сотки. Там у нас був город в цьому році десять на п'ятнадцять. Я роблю город такий, який я зможу обробити, ну, згідно своїх планів. Я думаю, що нам хватить. І ще е, там в кінці, за городом, можливо, з цього боку під парканом буде така невеличка бахча. Ми хочемо там трошки кавунів та динь посадити. Так, показую вам мою цибулю. Оцю жовту я купила і оцю червону. Оцю жовтеньку мені дала знов-таки Іра, нас завжди виручає, дякуємо їй. А це часник отакий я купила. Ну, я така молодець, звісно, я купила і не пам'ятаю назв зовсім, що воно буде рости. Ну, головне, щоб росло. Ця доска тут лежить не просто так. Я буду садити по технології, яку мені розповіла продавчиня, яка мені продавала цибулю. І зараз побачите, що я з нею буду робити.
Так, за допомогою дошки я все притоптала, а тепер буду робити другу, другий рядочок. У такий спосіб я ось посадила три ряди жовтої цибулі. Зараз буду садити червону. Я все посадила. Ось першим рядочком іде часник, все решта це цибуля. Все, все в один спосіб посадила, притаптувала за допомогою дошки. Сьогодні тридцять перше жовтня, у нас плюс двадцять. Ось наслідки вчорашнього урагану. Ось береза, а он аж де вона одірвалась і біля Вадіка он вона лежить. Як її туди кинуло? Ну, така громадна береза була. Ну, може, вона стара, да, Вадим?
Стара, трюхла. Ну але ж все одно метрів сім,
Трюхла, да? Да більше, ну, ну да, десь, да, метрів десять.
десять даже метрів вона пролетіла, це
Ось вона летіла і упала отут.
ураган був сильний. Так що говорить?
Да. Да, ураган був страшний вчора, да. Ось іще одна така конструкція падалишня після вчорашнього.
Ну, ось ми й знайшли ялинку на Новий рік. <laughs> Вадим, забираємо?
Да-да-да, якраз в хату нам влізе.
Да, нормально, да? Ну, а чо? Головна ялинка країни, Вадік. Гляньте, яка здоровенна. Боже, вона громадна. Вадік, скільки метрів, як ти думаєш?
Не знаю, метрів двадцять.
Двадцять, навірно, да. Метрів двадцять. Набрала отакої сосни. Хочу зробити ікебани в хаті. Ну, от хочу, щоб пахло сосною. Буде в мене таке новорічний настрій.
О, це дрова, це дрова.
Глянь, Вадим, який. Ого, да?
Ага.
Ого. Ого.
Але оп.
Ага, глянь, яка здоровенна.
Оп, але оп.
Вона подвійна, бачиш?
Конечно, бачу.
А як я її таку здоровенну вивернула?
І вже пересчитав кубометри.
Як її вивернуло з коренем прямо.
Ага.
Умочка, ти чого гриби не знайшла? Умка, шукай гриби. Давай, давай, шукай. Вадим, я зрозуміла, чому у нас отака ситуація з грибами. Ми з тобою, мабуть, знаходимо гриби тоді, <laughs> коли їх багато. А коли їх мало, то гриби знаходять досвідчені грибники, бо вони місця знають.
Ну, е, по-перше, ми думали, що ми в листі не бачимо. Пішли в сосни. В соснах ми теж не бачимо. Якщо ми ніде не бачимо, значить їх нема, да?
Ну, якось їх...
А, але ми завжди знаходили. Зараз ми не знаходимо, того що ми не знаємо, де шукати. Там, де ми раніше ходили, ми так приблизно місця знали і йшли конкретно.
Ну да. А тут ми місць не знаємо, да.
А тут нам ми не знаємо, нам треба розвідати, знайти ці полянки, де воно росте, щоб хоч одного знайти на полянці, то
Ну да. Ну, ті, хто місцеві, тут і знаходять, тому що вони знають, де.
вони знаходять, да, да, Не грибний.
А в цьому році рік не грибний.
Ну то, що рік не грибний, це точно, точно.
Не грибний. Да.
Даже поганок нема, дуже мало.
Все, ми відчули полегшення. <laughs>
Зустріли тільки що сусіда в лісі. Теж з відром. Спитали, скільки він грибів знайшов. Він знайшов один.
Один, да.
Один польський гриб.
Ну, Вадік, ми не такі безнадіжні. Вадік, он він пішов в надіжді, може там щось і знайде. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, ми будемо раді вашим вподобайкам. Приєднуйтесь до нас і давайте насолоджуватися атмосферою українського села разом.